Coming closer, know that I'm a mess. Tangled up.
Всім привіт! Ось що я отримав за 1200 євро, які я заплатив на аукціоні Copart, коли придбав собі цю машину. За ці пару тижнів, поки вона в мене, я її повністю розібрав, визначив, що мені треба замінити, купив всі запчастини і відновив, але з нюансами.
Таки це норма взагалі не.
Я відновив оце. Це отак, от туди.
Tangled up in wires, I can't catch my breath.
Я відновив оце.
I cannot confess. Drowning in the chaos, I can't catch my breath.
Що залишилось? Що залишилось? Машина відновлена, як ти бачиш. Вона виглядає типу готова. Типу готова, але ні. <laughs> Вона не готова хоча б з однієї причини. Якщо ти бачив, якщо ти пам'ятаєш, якщо ти помітив, то при відновленні ходової я відкрутив один патрубок, який відкриває гальмівну систему. Я спробую в цьому відео пояснити, чому машина зараз не готова для виїзду, виправити це, пройти далі перевірку, отримати сертифікат, що ця машина готова, і спробувати все ж таки зрозуміти, чи готовий Мерседес нарешті. Поїхали. Давай про все по порядку. Значить, спробую на пальцях чисто буквально приділити цьому дуже-дуже-дуже маленьку кількість часу, але це важливо для розуміння технічної складової цього процесу. Там знаходиться педаль гальмів. Коли ти своєю сосисочкою натискаєш на цю педаль, тут відбувається магія. Магія для людей, які не розуміють, і абсолютно математичні речі, які зрозумілі людям, як працює ця система. Значить, ось це, чорне, велике, вакуумний бачок. Ти натискаєш на педальку, створюється тут в системі тиск. Це рідина. Цей тиск з цим вакуумом і цією рідиною приходить ось сюди. Це блок АБС. Від цього, куди в нас приходить тиск, є раз, два, три, чотири. Тут навіть є помітки, які це колеса. Ці трубки розходяться по колесах. Передньому лівому, передньому правому, задньому лівому, задньому правому. Таким чином, натискаючи на педальку своєю сосисочкою, ти проганяєш рідину сюди. Ця рідина розбігається по колесах і вуаля, машина гальмує. Базовий курс техніки ми пройшли за 30 секунд. Далі. Відкриваючи цю систему, Ми впускаємо туди повітря. В нас звідси, з цього бачку, з рідиною, починає рідина ця витікати, а замість нього починає впускатися повітря. І потім, коли я закрив цю систему, в нас в системі утворилося повітря. І тепер, що відбувається тепер? Найцікавіше. Коли ти знову натискаєш своєю сосисочкою на педаль, знову створюється тиск. Знову від цієї рідини йде вона сюди. І від цього блоку розходиться рідина для того, щоб загальмувати. Але тепер там не рідина, там повітря. І що відбувається? Ти тиснеш, ти створюєш тиск, а повітря стискається. Рідина не стискається, вона продовжує далі тиснути і в результаті тисне на колодки, які гальмують. А повітря стискається, і в тебе утворюється прошарок, коли ти своєю сосисочкою натискаєш на педаль, а нічого не відбувається. Тому що там повітря, і це повітря просто під тиском звужується, воно стискається, бо в повітря є така властивість. Я сподіваюся, я зміг за дуже короткий термін часу пояснити, в чому зараз проблема. Зараз, за рахунок того, що я відкрив систему, в мене в системі є повітря, є повітряні бульбашки, які не будуть давати можливості загальмувати моїй машині. А відповідно, пройти тест на гальма неможливо. За часів австралопітеків прокачування гальмівної системи було наступне. Один австралопітек сідав сюди і своєю сосисочкою тиснув на педаль гальмів, створюючи таким чином тиск. Другий австралопітек залазив під машину і займався наступними речами. І другий австралопітек сюди відкривав цю систему, і звідси виходила рідина. І так треба зробити з чотирма колесами. Тобто один австралопітек, який був бодібілдером, тому що ноги, повір мені, дуже-дуже стомлюються від цього, сидів тут, створював тиск, а другий цей тиск спускав. І таким чином прокачується система. На щастя, ми живемо вже не за часів австралопітеків, хоча, можливо, ними залишаємося, а за часів Homo sapiens sapiens, наука пішла вперед, і наука нам дає можливості трішки розвиватися. Для цього нам потрібна ця машина, чудово. І тепер не два австралопітеки прокачують цю систему, а один австралопітек, тобто я. Так, давай розбиратися, як це працює. Значить, ми відкручуємо нашу кришечку. Беремо звідси вже попередньо під'єднаний спеціальний перехідник, який сюди підходить. Під'єднуємо його сюди.
Так. Тепер це ми під'єднуємо сюди. І запускаємо нашу машину. Ось це показник тиску, який створюється тепер в системі. Цим можна регулювати, робити його менше або більше. Окей. Тепер ця машина з рідиною, тобто вона подає рідину під тиском сюди і створює тиск.
І тут ми переходимо під машину і бачиш у мене в руках спеціальний інструмент. Він дуже простий, але тим не менше він спеціальний. Спеціальність його полягає в тому, що це прозора трубка, яка під'єднана до простого бачка, і цю трубку ти під'єднуєш до ось цієї точки. Це гальмівний супорт, там, де є відкриття системи. Ти відкриваєш цю систему, і тиском виганяється рідина разом з повітрям. І як ти бачиш на цьому кадрі, якраз і видно тут бульбашки повітря малесенькі, які потихеньку виходять разом з рідиною під тиском. І, до речі, в цьому випадку можна вважати, що ми одразу міняємо гальмівну рідину. Тобто в тебе мало того, що прокачується система, так ще й замінюється рідина. Тобто це сервісний момент.
Так, ну, виходить, поки я це все пояснював, систему я і прокачав. <laughs> Так що пояснення паралельно з роботою. Рідина пройшла цей весь шлях. Всі бульбашки, які ти бачив на відео, видалені. І в результаті зараз в нас дуже важка педаль, як і має бути. А значить, машина готова для того, щоб відправитися на стенд, який я зараз покажу. Поїхали. Розбираємось по порядку. Це наш Мерседес в природних умовах. І це стенд. Це система керування стендом. А це показники.
Давай зупинимось в цьому моменті і поясню трішки детальніше. В нас є дві шкали зеленого кольору і червоного кольору. Зелений колір відповідає за ліву сторону, червоний колір відповідає за праву сторону. І задача цього тесту суперпроста. Щоб показники лівого колеса відповідали показникам правого колеса. І плюс-мінус неважливо, які вони, важливо, щоб вони були поруч.
Окей? Окей.
Ми вмикаємо наш стенд. Він запускається.
Ось саме тут ти бачиш симуляцію, як стрілки показують параметри, і ліворуч зелене, праворуч червоне.
Я не буду знімати процес його запуску, довго він буде запускатися. Так, ми падаємо в машину. Система готова. Ми стартуємо. Оп. Ми заїхали. І тепер я гальмую. І в нас змінюються показники.
І ось, як ти бачиш на цьому кадрі, якраз результат тесту. У нас зелена стрілка максимально близька з червоною стрілкою, і це означає, що гальма ідеальні.
Це означає, що машина тест пройшла. Зараз поясню чому. Оп, я зупинився, і в мене просто мінімальна різниця. А це значить, що гальма гарні. Тепер ми можемо виїхати. Заїхати задніми гальмами. І також система нас автоматично розпізнала. І також я гальмую. Оп! Ось і все. Таким нехитрим чином я перевірив, що гальма на машині в порядку. Для TÜV вона готова. І ця двері зачинена, а ця відчинена.
А оскільки гальма готові, я готовий поставити машину на облік і влаштувати нарешті перший тест-драйв. Але в наступній серії. Якщо тобі сподобався такого типу контент, став лайк, підписуйся на канал, коментуй. А я, як завжди, дякую тобі за перегляд і до нових серій. Пока!
Coming closer, know that I'm a mess. Tangled up in wires, I can't catch my breath. I run, I run, I run. Falling deeper, I cannot confess. Drowning in the chaos, I can't catch my breath. I run, I